Бидло-Майдан у Вінниці. Друга частина. І не остання. У Вінниці бидло зібралося, щоб протестувати проти мобілізації. Бо їм, бачите, не хочеться боронити Україну, не хочеться, щоб їхні там чоловіки, друзі, знайомі. Вони посміли про це голосно заявити, ламати двері і інші безчинства вчиняти в комендантські години. І не були за це покарані. Мали бути би покарані, мали бути викликані спецслужби, і то все мало би лежати і бути е, мобілізоване, все те, що там було. Але, на жаль, так не сталося. Ми маємо очікувати продовження бидлу Майдану два в кожному значному місці, як мінімум там, де є Т Ц К, як мінімум там, де працюють люди з метою мобілізації в Збройні Сили України. Бидло воно відчуло кров, воно відчуло, що воно може, воно відчуло, що воно на що здатне, що воно нікчемне бидло, воно може будь-які гасла виголошувати і може руйнувати державу, і йому за то нічого не буде. На жаль, наші правоохоронні органи цього допускають. На жаль, суспільство поки що це толерує. Ідеї знищення України, ідеї проти мобілізації. Можна багато говорити, мало слухати. Ми з вами розуміємо, що е, кожен, хто виступає проти З С У, кожен, хто виступає проти мобілізації, кожен, хто виступає проти Т Ц К, це є ворог народу українського, це є московська шмата, яка має бути роздавлена і знищена. І правоохоронні органи закликають все ж таки якісь дії проводити активні. У них є всі засоби. Вони понакуповували собі на мільярди гривень всіх можливих засобів. То чому не застосовують? Чи вони чекають, поки до людей застосовують, до бидла вони не хочуть застосовувати, а будуть до людей потім застосовувати?